Нарешті я вирішила протестувати нашу фарбу Hairx Advanced Care. В мене колір п'ять шість махагон. І хочу показати, з чого складається ця коробочка. Так, ну, як, як завжди, це крем в такій бутилочці. Так, це в нас так, де тут а, фарбуючий гель, ну, те, що потрібно змішувати. Так. Так. Це в нас бальзам після фарбування. Ну, також, то, тобто, стандартний такий набір. Ну і так, як так класти, щоб було видно. Дуже велика інструкція з усіма тут вказівками такими. Так, ну тут повинні бути. Ага, ось, ось вони. Так, рукавички для фарбування. Ну, тобто, тобто все стандартно. Вже дуже хочу спробувати, яка саме це краска з вбудованою смарт-системою. Тобто вже біжимо фарбуватися. Ну і потім, який буде ефект на моєму волоссі, покажу.